Вітаю всіх! Так, все по черзі. В мене в телеграм-групі все є. Ось. Росія замовила 56 калібрів з ядерними боєголовками. Що сказати? Я, мабуть, візьму колоду, яку я не дістала з своєї схованки. Зараз. Це вже політична гра більше, ніж щось таке. Мені чомусь згадує холодну війну це. Нагадує. Ну, хто історію знає, зрозуміє, про що я. Ні, так і забувайте. Холодна війна. Так, дивіться, Росія замовила калібри з ядерними боєголовками. Чи дійсно вона це зробила? Почнемо з питання, чи дійсно це зроблено. Чи дійсно це зроблено було? Слухайте. Я скажу, що, скоріше за все, це просто контракт, так, на щось був про це. Більше розгон про ці калібри, тому що вони якби постійно робляться. Тут щось не зовсім правда. Не все. Не все тут правда. Дивіться, в принципі, тут питання стоїть в іншому. Ці калібри літають постійно зі звичайним зарядом. Як я розумію, на дні колоди імператор, вони з ним щось хочуть. Я думаю, що це ті ж самі калібри з чимось новим. Ну, знаєте, як той орешник. Може летіти так, може так. Не скажу, що це прям окреме щось спеціальне. Не показує цього. Воно вже йде по домовленостям, але трошки змінене. Немає нічого тут нового. Тепер дивимось далі. Для чого оці всі калібри з ядерними боєголовками? Для чого? Дивіться, мені випало відразу три карти. О! Партнери. Показати свою міць, що ми теж можемо. Кінцевий результат, роздуми, себе показати. Але все одно пауза, розумієте як? Це все націлене на показушність. Зірка. Такі ось моменти, що ось ми можемо, ми великі, ми могучі. При цьому знову йдеться ця четвірка мечів. Зрозумійте, зараз така серйозна політична гра, де кожен показує свою міць. Все. Тому хай замовляють, що хочуть, що сказати.